Мамо, як ви жили без айфона, без Самсунга і без Фейсбук? Як так жити було можна? Це життя немов без рук. Як ви жили, не збагнути, без контактів мережі? Чи можливо, щоб заснути, як нема чотири джі? Як це можна пояснити? Телефон один для всіх. Як так можна було жити? Це ж фантастика, це сміх.
Бачиш, синку, кожен має свої цінності в житті. Час іде, не повертає, щось нове трима в руці. Кока-колу ми не пили, газ, вода зате була. Вас здорових народили, без ходогів та лате. А весілля, а цимбали розказати би всім вам, а які пісні співали без ніяких фонограм. Так що, сину, обходились без долара монет і молились, веселились, хоч не був нас інтернет. Він украв у вас все цінне. Страх, любов, молитву, час. Він украв дорогоцінне і сміється збоку з вас. Як так жити можна, синку, і без шлюбу, і без Христа? Загубили є родину і забули є душа. Яка користь від айфону, коли храм для вас чужий, і смієтесь ви з закону, що нам дав Господь святий? Хто поможе тобі, синку, коли сонечко зайде? Хто розрадить цю хвилину, чи айфон спасе тебе? Правді, сину, покоріться, бо Господь він є живий. В очі правді подивіться, хто важливіший за всіх.